Сполучених Штатах Америки сьогодні промайнула інформація, це видання The Hill опублікувало, що підтримка Трампа падає, адже він прийняв деякі рішення, непопулярні рішення для багатьох американців. Я не знаю, що і кого там поки що не влаштовує, але я не бачу таких рішень, які можуть суттєво нашкодити Трампу. Хоча вчора на фабриці новин я висловлював ідею про те, що у Трампа можуть бути деякі заворухи всередині Сполучених Штатів Америки, адже він наступає на мозоль дуже багатьом людям, дуже багатьом людям, які до того, ну, фактично існували, скажімо так, як от в одному фільмі було «Живет, хліб жует». Ну, тобто вони є, але не зрозуміло, чим займаються і для чого вони взагалі існують. До таких категорій можна віднести різні організації, грантові, проектні, коротше, не пов'язані з чимось таким, що посилює або покращує наше з вами життя. Звісно, що боротьба з мігрантами, нелегалами – це теж не те, що буде грати на рейтинг Дональда Трампа, адже оцих нелегальних мігрантів дуже багато в Сполучених Штатів Америки. Я бачу, що деякі українці, так, знаєте, мужньо захищають нелегальних мігрантів в Сполучених Штатах Америки, але уявіть собі, що в Україні, ну, припустимо так, на мільйон збільшилось населення, і це населення – це нелегальні мігранти, які не інтегруються в український соціум. І ось ці люди ходять по вулицях, вони нападають на громадян, вони намагаються забрати у вас там ваші гаманці, вони вам погрожують ввечері, ви не можете нормально проходити з деякими районами вашого міста. Як вам це, вас це влаштує? І потім приходить людина, яка каже, ви знаєте, це неправильно, так не повинно бути. Ми будемо садити цих людей на літаки і відправляти туди, звідки вони, власне, прибули. А всередині країни будемо будувати щось, що цю країну зробить здоровішою. Ну, я поки що логіку розумію, а як там буде далі, невідомо. Ну, деякі багаті люди почали підтримувати ось цю хвилю обурення проти Трампа, зокрема ось Мадонна, я дивлюсь, так вона почала якимось чином висловлювати, що, виявляється, свободи зменшуються. Ну, згадуючи Мадонну і те, як вона протягувала між ногами прапор американський, якщо я не, не помиляюсь, і потім були певні питання до самої Мадонни, то тут, знаєте, свобода – це все дуже добре, але свобода, якщо вона для чогось. А якщо в тебе є свобода наїжджати на іншу людину і запитувати у неї, чому вона тебе не поважає, як у нас часто це робиться з деякими прапорами, які, ну, потрібно, дуже потрібно пронести чомусь по харківським вулицям, незважаючи на обстріли і те, що не до цього, то я не знаю, наскільки така свобода це дійсно є те, за що потрібно дорікати Дональду Трампу. Тим не менш, тим не менш, процеси є, процеси запущені, і Дональд Трамп буде натикатися на велику купу хейту і проблем. І е, я по це відео не записував, якби, е, якби я не е, мав таку підозру, і я не мав таку пересторогу, щоб наші можновладці не почали грати з тими людьми, які проти Трампа. Бо таке може статися. Ми ж з вами чудово розуміємо, що позиція Дональда Трампа не влаштовує і частину українців, і значну частину політиків, які нині при владі. І якщо знайдеться сила, яка сьогодні скаже, що ми там спробуємо повалити Дональда Трампа, то є така підозра, що з цими людьми, ну, закош... закоришаться наші деякі чиновники швидше, ніж з самим Дональдом Трампом. І тут я хочу ще раз, от я періодично давав деякі поради нашим чиновникам, але вони ніколи не дослухалися. Дам іще одну пораду. Не вв'язуйтесь в боротьбу проти Дональда Трампа. Закінчиться погано для українського народу. Ну, для вас то ні, бо Дональду Трампу байдуже, <laughs> хто ви і що ви, і кого ви представляєте. А ось для українського народу закінчиться погано. Тому не варто, не варто грати в ці ігри. Мадонна, не Мадонна, Тейлор Свіфт, не Тейлор Свіфт, не потрібно. Є Дональд Трамп, законно обраний, і, будь ласка, з ним шукайте всі можливості для і перемовин, і домовленостей, і зустрічей, тому що він представляє владу. Ну, ви ж любите, коли вас шанують, тому що ви влада. Це ж всі розуміють, що вас шанують, тому що ви влада. А от що буде після того, як ви не будете владою, оце цікаво. Я підозрюю, що дуже багато тих, хто зараз вас обціловує, облизує, розвернуться просто в той же день, коли ви владу втратите. А от такі люди, як я, будуть нагадувати українському народові, що, можливо, хорошого ви після себе залишили. Ну, то таке, знаєте, час. Час все розставляє на свої місця. Коротше, не грайте в небезпечні ігри антиподів до Дональда Трампа. Погано закінчиться. Серйозно.